Привіт усім! Мене звати Вадим, і я вже понад 10 років живу та працюю в Італії. І на цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій країні. Розповідаю про плюси і мінуси, мої подорожі власні, про роботу, а також дуже багато цікавих моментів з повсякденного життя. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором. Усі спонсори також, до речі, отримують доступ до ексклюзивного контенту значно раніше. Отож, дякую за підтримку та активність. А відео про захист українців в Італії і політичний притулок, а також виплати починається саме зараз. Привіт ще раз, друзі! Сьогодні говоримо надзвичайно важливу тему – це захист українців в Італії. Зокрема, які існують форми захисту, політичний притулок, тимчасовий захист, а також виплати та соціальну допомогу, на які можна розраховувати українцям в Італії. Хто і як може отримати юридичну підтримку, а також які права мають українці, що перебувають в Італії у статусі біженців чи тимчасово захищених. Це відео буде корисним як тим, хто вже в Італії, так і тим, хто тільки планує виїзд або допомагає рідним за кордоном. Перше, про що ми поговоримо, це форми захисту українців в Італії. З початку повномасштабної війни України з Росією Італія активно підтримує українців. Станом на 2025 рік українці можуть отримати такі форми захисту. Перший – це тимчасовий захист. В Італії вони називаються Protezione Temporanea. Цей статус було введено згідно з директивою ЄС 2001. Він дозволяє легально перебувати в Італії, працювати або навіть навчатися, отримувати також медичну допомогу, що дуже важливо в теперішній час, і також звертатися по соціальні послуги. Наступний – це політичний притулок, а в Італії називається Asilo Politico. Це більш складна процедура, яка підходить для тих, хто може довести, що їх переслідують в Україні за політичні або релігійні соціальні переконання, або навіть із інших причин. Подання на притулок вимагає ось такі речі: особисто інтерв'ю в комісії, а також документального підтвердження загроз, очікування кілька місяців або навіть років. Увага! У 2023-2025 роках більшість українців отримують саме тимчасовий захист, а не політичний притулок. Наступне, про що ми поговоримо, це соціальна допомога і також виплати. Дуже важливо це знати.
Держава Італії забезпечує базову підтримку українців зі статусом тимчасового захисту. Основні види допомоги – це є грошова допомога, contributo di sostentamento. Це щомісячна виплата для українців, які живуть самостійно, не в центрах прийому. Приблизно 300 євро на дорослого і плюс додатково 150 євро на дитину до 18 років. Максимум 3 місяці з моменту отримання тимчасового захисту. Можна одразу зрозуміти, що в Німеччині з цим буде покраще. Тому я і всім раджу звертатися, якщо ви плануєте саме отримувати тимчасовий захист, їхати одразу ж в Німеччину і отримувати там виплати. Наступне – це допомога на житло КАС Centri di Accoglienza Straordinaria. Тим, хто не має жити, пропонують розміщення в державних чи приватних центрах. Дуже знаю випадки, де люди живуть в трейлерах від кемпінгу. І це допомагає також отримувати медичну допомогу і право на безкоштовну або часткову оплачувальну медицину, також вакцинацію, підтримку в аптеках, а також, якщо ви маєте дітей, школи, дитячі садочки. Українські діти можуть також безкоштовно відвідувати школи, а також отримувати допомогу з перекладом і інтеграцією. А також з допомогою на роботу можна звертатися до місцевих центрів зайнятості і брати участь у курсах і навіть відкрити власну справу. Але якщо ви шукаєте роботу, краще шукати її самостійно. Юридична допомога і підтримка. Зараз поговоримо і про це. Якщо ви стикаєтесь з труднощами або не знаєте, з чого почати, в Італії є дуже багато організацій, які допомагають українцям стосовно цього. Перше – це Асоціація юристів з міграційного права. А також є Червоний Хрест, Croce Rossa, Caritas Italiana і Ukrainian Community of Italy. Вони допомагають із заповненням документів, а також реєстрацією на притулок і пошук адвокатів, якщо потрібно, а також із перекладом та навіть представництвом у суді. Дуже часто за це знімаються і кошти. Також можна звернутися до українського консульства чи посольства. Вони також допоможуть із документами та підтвердженням особистості, наприклад. Статус і права українців в Італії. Люди із статусом тимчасового захисту мають широкий перелік прав. Право на легальну роботу, доступ до охорони здоров'я, право на навчання і на свободу пересування в межах Італії. Можливість продовжити захист щороку до кінця дії директиви Європи. Але є й обмеження. Самі важливі обмеження. Не можна вільно подорожувати до інших країн Європи.
Більше ніж на 90 днів без додаткового дозволу. І не можна подавати на постійне проживання одразу ж, тільки після тривалого перебування й інтеграції. І я би б хотів зробити висновок по цьому відео і додати кілька власних порад. Отож, підсумуємо. Італія пропонує тимчасовий захист українцям з доступом до медицини, житла та виплат. Політичний притулок і можливий, але складний і дуже довгий процес. Є дуже багато організацій, що надають безкоштовну юридичну і соціальну допомогу, але в основному там знімаються різні кошти по 50, по 100 і 200 євро. Не бійтеся звертатися по підтримку, навіть якщо ви не знаєте мови, до різних організацій. Якщо у вас є запитання або потрібна допомога, залишайте коментарі, діліться відео, і я постараюся дати відповіді у наступному відео або відписати вам у коментарях. Слава Україні і героям слава! А на цьому відео підійшло до свого кінця. Не забудьте понажимати під відео різні кнопочки, написати свою власну думку в коментарях, поставити лайк, підписуйтесь на канал, будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!